Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дякую, що не забувайте заходити на мій канал. І сьогодні, якщо не знаєте, що приготувати, наприклад, на сніданок чи на обід, і цікавий рецепт пропоную приготувати гомбовці або гомбовці по-закарпатськи із творогом та сливою. Я беру 300 грамів сиру, але такого сухенького сиру, щоб він був не мокрий. Гарно виделочкою так розтовчую його. Кидаю одне яйце. Сир у мене 300 грамів. Одне яйце, 1,5 столової ложки цукру, чайну ложечку або пів чайної ложечки солі, і 5 столових ложок манки. І все це ретельно розмішую. Додаю трішки розпушувача, отак, буквально четверту частину пачечки, і гарно розмішую з розпушувачем. Ставлю кастрюльку на плиту, щоб закипіла вода. Далі розмішую добре руками. Вимісила таке тісто і відставляю його буквально на 10-15 хвилин, а сама готую начинку і сухарі. 6 слив або 7 порізала на такі невеличкі шматочки, такі невеликі шматочки. У сухарики я вкидаю трішки кориці. Сухарики сама готувала, можна взяти готові сухарики, можна підсмажити булочку та так потерти. І трішечки цукру, пів столової ложечки цукру. Гарно розмішую.
На сковорідку вкидаю 20-30 грамів вершкового масла. Масло трішечки розтопилося і вкидаю сухарики з корицею та цукром. І легенько підсмажую на сковорідці. Для зручності присипаю трішки борошном. Беру таку кульку, розкачую, як на вареник. Сюди обмочую у цукрі сливку, маленький шматочок, і викладаю, або дві сливки отак. І викладаю, як варенички, отак. І защіпую. Ну, виходить у нас такий м'ячик. І м'ячики ці викладаємо на тарілочку. Розкачую, як на вареничок. Обкачую сливки цукор. Якщо дрібненькі, можна й три, якщо більшенькі, дві. І отак формую кульку. Отак. Можна руки мочити в олійці або ж у борошні. Отак. Наліпили гомбовців, руки змочила холодною водою і отак ще раз формую вже з водою перед тим, як вкидати в укріп. І так вкидаємо в кип'ячу воду. Чуточку помішали єлі-єлі і варимо до тих пір, поки не спливуть наверх. А так вони вже спливають наверх. І тільки всі спливуть через одну-дві хвилинки, одну хвилинку і вже треба виймати. Шумовочкою виймаємо наші гомбовці. Гляньте, які вони пухкі получаються, красиві. І цікава така страва. Готові гомбовці обкачуємо сухариками, так ложечки можна. Такі ароматні вони стають. І така цікава страва у нас виходить. Ну, сухарики потрібно брати побільше, звичайно.
І от получилася така нова страва, або для нас нова страва. В Західній Україні готують її частіше. І можна подавати з йогуртом, можна поливати сметанкою. І дуже смачно виходить. От погляньте, які вони всерединці, дуже м'які, цікаві такі. От, багато сиру, дуже прямо м'якусенькі і дуже смачні. А якщо ще з сметанкою, це просто підуть, розлітаються на ура. Дуже м'якусенькі, дуже смачні. Ще спробую шматочок. Я один раз приготувала цю страву, перший раз, прямо в неї влюбилася. Я просто наполягаю, рекомендую, приготуйте таку дуже-дуже смачну страву. Ну, незвичайно смачну і м'яку, і незвичайну страву, яку набридли вже і налисники, і вареники. А от із сиру сама така страва. Вона нова, ще не проїлася, дуже смачна. Дякую вам за увагу. Готуйте, будь ласка. І якщо сподобались мої такі гомбовці, поставте, будь ласка, лайки і обов'язково їх приготуйте. Вам сподобається. Дякую. Підписуйтесь на мій канал. Всього доброго. До нових зустрічей.